Олена горголі гначева украдена весна. І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні ми ворога здолали. І на світанку миється земля, ранковою холодною росою і буде чути пісню солов'як. А не ревіння літаків над головою підніме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сива буча, а бородянка і гостомиль побратим порушать тишу стогоном болючим, Демидів враз прокинеться від сну від болю ран ворожих окупантів. На повні груди крикне, я живу, я витримав оцих потвор мутантів. Почується іванків сивий дід. Вони його живого розпинали. Він навіть не стогнав, він гордо переніс, його тортури дикі не зламали. Шолона супить древній наш лютіш. Поранений, обстріляний, побитий, тримав він оборону, як справжній захисник, сміливістю своїх людей прикритий. А Вишгород, наш славний волонтер, і день, і ніч збирає поміч всім нужденним. Ви очі бачили отих святих людей. У них вогонь добра горить священний. засяє сонцем вижгородський край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. Посилі духу, ти одна така єдина. Повернемось до мирного життя, запахнуть чорнобривці і лютам яда. І мама заспіває котика котка і принесе від зачика гостинця тато. Дякую за увагу!